Михайло Подоляк в інтерв'ю Наталії Мосейчук оголосив публічну позицію Офісу президента щодо практично відсутності фінансування Україною в розвитку власного військово-промислового комплексу. Він оголосив, що є цілковито недоречним фінансування власного військово-промислового комплексу, тому що у ті виробництва, а також склади може прилетіти російська ракета і знищити їх. Розумієте рівень цинічного мислення отої банди, яка панує нам, отих утилізаторів української державності, яких назвав Степан Хмара. Тобто вони вкладають український бюджет в всякі там тротуари, асфальти, мости, ремонти, зупинки шкільними дахами, всякий інший непотріб, і не бояться, що туди прилетить російська ракета. А військове виробництво вони не вкладають, бо бояться. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про те, що вони є вороги українського народу, що вони спільники з клятою Російською Федерацією, і їхнє завдання спільне є знищити українську державність і знищити якомога більше українців. Ми розуміємо з вами, що значить відсутність військово-промислового комплексу в Україні. Це фактично радикальне збільшення смертності на фронті. Бо якщо наші воїни не отримують достатньо технічних ресурсів для перемоги над клятою рашкою, відповідно, ми розуміємо, що на війні, ну це війна, на війні мусить бути смертність. Але рівень смертності залежить від тих, хто сидить в Києві на високих посадах. І вони всі працюють на Москву. Ми також з вами розуміємо, що військово-промисловий комплекс – це є передусім економіка, робочі місця, податкове відрахування, наука, бо військово-промисловий комплекс – це все-таки наукоємка галузь промисловості. І, звичайно, що розвиток військово-промислового комплексу дасть потужний поштовх розвитку економіки України, особливо нашої повоєнної економіки, дозволить нам відновити нашу економічну потужність, дати роботу людям, які живуть в Україні, і тим людям, які виїхали з України, які стали біженцями, їх треба повертати. А щоб їх повертати, треба дати роботу, треба дати гідну зарплату. Розуміємо ми це з вами. Тож, звичайно, що це, що нарешті озвучив Офіс президента, це є яскравим свідченням, що всі вони там є вороги українського народу. Ми повинні також зрозуміти, що той ворог Російська Федерація, ну, зрозуміло, ворог той ворог, зрозуміло, а оці, що наші внутрішні вороги, це незрівнянно цинічніше, вони дивляться в очі тим, кого насильно змушують помирати, і в той же час рахують гроші, скільки вони можуть нажити з кожної смерті українця. Тому, звичайно, що український народ повинен прозріти, повинен усвідомити всю катастрофічну ситуацію, в якій він перебуває, згуртуватись і перемогти ту банду, перемогти ту кляту рашку на фронтах війни і перемогти на внутрішньому ворогу тих утилізаторів української державності. Я вірю в те, що ми це зможемо. Тож, панове українці, гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні! Слава величному українському народу!